Так, Лесько, ми вже трошки підкріпилися.
Трошки до гумору вже трошки собі Ужили, і тепер можемо
ужили. трошки поспівати.
Давай згадати.
Згадаємо то ті часи, коли ми з роботи йшли з тобою і ще годину стояли і говорили.
Або й дві.
<laughs> Про всяке, про наше жіноче, таке, про Сокровенне, було всяке.
сокровенне.
Ну, давай згадаємо.
І хочу сказати, що ми вміємо з тобою тримати таємницю.
Так, уміємо. Так, бо ми друзі, і далі наша дружба збереглася до цих пір. Це дружба.
Це досить важно, так, важливо.
Важливо, так. Дружба скріплена роками, життям. Давай трошки заспіваємо. Дивися, дивлюся у вікно і згадую цю пісню нашу «Сижу я край віконечка». Давай
її заспіваємо. Ну, давай. Якщо я ще не забула, але нічого.
Нічого, у нас получиться так.
Будемо пригадувати.
Пригадувати, так. <clears throat> Сижу я край віконечка, на зорі споглядаю. Сижу я край віконечка, та й так собі думаю, чи прийдеш, милий мій, чи ні, що часто так мені снишся. Підходжу ближче до вікна, а він стоїть, сміється. Чи прийдеш, милий мій, чи ні, що часто так мені снишся? Підходжу ближче до вікна, а він стоїть, сміється. Ага, мила, ага, мила, як тяжко виглядати, личко твоє помарніло, красоньки не впізнати. Так дай, мила, уста свої, нехай ще раз поцілую, бо грудь моя горить вогнем, любов до тебе я чую. Так дай, мила, уста свої, нехай ще раз поцілую, бо грудь моя горить вогнем, любов до тебе я чую. Любов, кохання, мов той цвіт, що зрання розквітає, Немов метелик навесні, що зрання вилітає. Так збережіть серця свої, щоб не кохалися зрання, бо зацвітуть сади навесні, не вернеться кохання. Так збережіть серця свої, щоб не кохалися зрання, бо зацвітуть сади навесні, не вернеться кохання. І дивися, і ми добре пригадали.
Ну.
Так здається, що ми вчора цю пісню співали. А ми співали, любили це співати колись на Івана досвіта.
Так.
Ми збиралися, досвіта вставали, йшли, росою вмивалися і починали співати. І ми нині так трішечки
пригадали. І слухай, нам непогано получилось.
Так.
Що ми без репетиції.
Ну так, бо ми любили народну пісню.
Так. Це є, це наше, це в душі. І де би ти не був, куди би ти не поїхав, завжди українська пісня у серці, у душі. І українське слово, як на мене, я про себе зараз.
Так. Пісня — це душа народу. І ми є носії фольклору, і ми повинні передати своїм дітям.
І я, як коли подивлюся на твої відео, мені завжди сльози навертаються на очі. Я хочу додому. Уже хочу додому, я б уже летіла на крилах, якби мала таку можливість.
Бачите, друзі, я багато записала відео, тому що ми творчі люди. Ми працювали у культурі, і я далі працюю. Я керівник фольклорного колективу, і ми часто співали, їздили по концертах по цілій Україні. І тому ми нині так тихенько за столом,
такому, при горівці.
При горівці, <laughs> так сидимо і так легенько згадуємо і розмовляємо про наші ті роки.
Минулі часи.
Але все ж таки скажу, життя продовжується.
Звичайно.
І тому ми будемо далі співати при зустрічі. Може, ще
будемо, поки буде сила.
Ще пізніше трошки заспіваємо, правда?
Обов'язково.
Ну, то добре, ще трошки підкріпимося.
І не одну. <laughs> Ще вип'ємо, аби гумор був, може, щось таке і навіть народне, фольклорне, Жартівливе.
жартівливе. Може, якісь сороміцькі коломийки заспіваємо. Будемо видіти. Ну, жартівливі.
Так, жартівливі.
Ось так, друзі. Отак вірні подружки, отак і розмовляють.